Заклад дошкільної освіти «Ясла-садок» комбінованого типу 237 «Смородинка» Запорізької міської ради представляє майстер-клас «Логопедичні ігри на кухні. Лайфхаки логопеда». Доброго дня, шановні колеги! Я Ковальова Олександра Едуардівна, практикуючий логопед. І на цьому майстер-класі я хочу познайомити вас з цікавими ідеями розвитку мовлення дітей на кухні. І не тільки. Якщо ви досвідчений педагог чи турботлива матуся, то ви точно замислювалися, як організувати освітній процес цікаво, ефективно та незвичайно, якщо під рукою немає розвиваючих іграшок, ігор та спеціального приладдя. Ми маємо для вас просте рішення. Відкрийте для себе розвивальне середовище з іграми на кухні. У чому полягає цінність ігор на кухні? За допомогою таких ігор вирішується ряд освітніх завдань, як от розвиток дрібної та артикуляційної моторики, розвиток слухового та оптико-просторового сприйняття, уваги, пам'яті, мислення. Такі ігри сприяють розвитку координації рухів та міжпівкульної взаємодії. Навчання відбувається у процесі гри, а доступність і простота матеріалів та ігор дозволяють організувати освітній процес будь-коли та будь-де, чи то у закладі освіти, чи то вдома, на дачі, або ж перебуваючи за кордоном. Для роботи вам знадобиться манка, макарони, тарілка серветки, пензлик, щітка, літери, дрібні предмети, іграшки, намистини, нитка, голка дитяча, роздатковий та наочний матеріал. Тож пропонуємо до вашої уваги декілька ігор, які допоможуть урізноманітнити процес навчання. Відшукай скарби. Дитині пропонується за допомогою пензлика чи щітки відшукати заховані у манці букви, дрібні предмети чи іграшки. Для розвитку міжпівкульної взаємодії можна працювати обома руками одночасно. Дітям, які вміють читати, можна запропонувати викласти слово зі знайдених літер.
Назви звук. Дитині пропонується відшукати за допомогою пензлика чи щітки фішки для звукового аналізу та синтезу і перелічити голосні, приголосні тверді та м'які звуки. Намалюй першу літеру. Запропонуйте дитині намалювати пальцем чи пензликом першу чи останню літеру у запропонованих словах. Намалюй літеру. У першому варіанті гри дитина малює за зразком запропоновані літери пальцем чи пензликом. У другому варіанті гри дитина малює манкою на порожній тарілці. Домалюй літеру. У цій грі дитині пропонується домалювати елемент літери, якого не вистачає. Така гра сприяє профілактиці такого специфічного розладу читання та письма, як оптична дислексія та дисграфія. Порахуй склади. Дитині пропонується розділити слово на склади, позначаючи рискою кожен склад. Малюємо двома руками. У цьому завданні слід двома руками одночасно намалювати запропоновану літеру чи малюнок. Намалюй за зразком. За поданою схемою необхідно відтворити відповідну фігуру.
Складність фігури варіюється відповідно до віку дитини. Дзеркальне малювання. Дорослий малює половину фігури, а дитині пропонується домалювати іншу половину. Сортування макаронів. Дорослий пропонує дітям молодшого віку розсортувати макарони декількох видів. А дітям старшого віку пропонується зробити це заплющеними очима. Викладаємо літеру. Завдання дитини – викласти з макаронів запропоновану літеру. Впізнай літеру. Дорослий викладає літеру, яку саме дитина не бачить. Далі дитячою рукою літера накривається, і дитина має на дотик визначити, яку літеру із запропонованих виклав дорослий. Полагодь літеру. Дитині пропонується викласти з макаронів елементи літери, яких не вистачає. Звуковий аналіз. Незвичайною є ідея викладання схеми звукового аналізу слова за допомогою макаронів круглої та продовгуватої форми. Також їх можна нанизувати за допомогою дитячої голки. Диференціація звуків. Така вправа передбачає розрізнення звуків та слів зі звуками, які слід диференціювати на слух. Рекомендується підбирати слова зі звуками, які діти найчастіше плутають.
Якщо ви не знаєте, яким чином покращити вимову звуків чи підготувати органи мовлення до постановки звуків, пропонуємо урізноманітнити цей процес смачними вправами із соломкою. Це вмотивує дитину, покращить настрій та стане гарним заохоченням. Не менш цікавими можуть стати вправи з логопедичним намистом, виготовленим власноруч. Тож запрошуємо вас до нашої майстерні, де ви навчитесь виготовляти цю просту іграшку-тренажер. Для цього вам знадобляться ножиці, дріт, нитка чи резинка, намистинки чи макарони з прямими отворами. Все готово, починаємо. Відріжте шматок дроту, нитки чи резинки завдовжки 35-40 см. Нанизайте одну чи декілька намистинок або макаронів. Обидва кінці дроту або нитки почергово складіть та зав'яжіть кільцем. Наш тренажер готовий. Сподіваюсь, він стане вам у нагоді. Такі ідеї ми пропонували запроваджувати батькам в освітній процес вдома. І вони віднайшли відгук у серцях батьків та дітей. А ми побачили його на світлинах та відео з результатами роботи та процесом виконання завдань. Ми щиро вдячні батькам та дітям за креативність, за активну співпрацю з педагогами та іскри, які розпалюють вогонь натхнення у наших серцях. Ви неймовірні! Тож запрошуємо вас ознайомитись з нашою невеличкою відеокнигою теплих спогадів та яскравих моментів.
Ми працюємо разом з вами, вчимо букви, ставимо звуки, вчимо вірші та разом готуємося до школи.
Малюємо, ліпимо, танцюємо. К. Крокодил починається на К.
Угу. Так, добре. К.
Лисиця починається на Л.
Угу. Л. Добре. Молодець.
Ми працюємо.
Ми працюємо разом з вами.
Ми працюємо разом з вами.
Дякуємо.
Кіт. А робимо звук. Кіт.
У кожному фото та відео ми бачимо справжні емоції, які наповнюють процес навчання яскравими фарбами та безцінними хвилинами разом.
Кіт.
Таким чином, ігри на кухні – це висока ефективність, доступність та простота. Такі ігри сприяють співпраці, встановленню довірливих відносин між педагогами, дітьми і батьками. Долучайтесь до ігор разом зі Смородинкою! Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!